Розлучення – саме слово вже викликає стрес. А що, якби цей процес можна було зробити простішим, цифровішим? Сьогодні ми розберемо одну цікаву пропозицію – як перетворити розірвання шлюбу на, скажімо так, менш болісний і більш гідний досвід. І все це у нашому застосунку «Дія». Поговоримо про те, як технології можуть змінити стосунки між людиною та державою, особливо в таких от делікатних моментах.
І ось ця цитата, вона, знаєте, не просто для краси. Це, по суті, вся філософія, що стоїть за цією ідеєю. У центрі всього – людина, її досвід. І головна мета – просто прибрати всі ці зайві бюрократичні камені зі шляху, особливо в ті моменти, коли без них ой, як непросто.
Так, шлях гідності. А про яку саме проблему йдеться? Ну тут все просто. Йдеться про той самий додатковий стрес, який створює бюрократія під час розлучення. І, на жаль, війна лише загострила цю проблему. Уявіть, скільки пар зараз фізично розділені, і для них ця і без того складна процедура стає майже нездоланною.
Бо ж як це відбувається зараз? Часто потрібна особиста присутність, треба зібрати купу паперів, координувати все між різними установами, а коли люди в різних містах чи тим більше країнах, це ж перетворюється на справжнісінький квест, і цей квест лише додає болю і невизначеності в ситуацію, де їх і так вистачає.
Але яка ж альтернатива? Ось тут автори пропозиції малюють цікаву картину. Уявіть собі Міністерство юстиції не як купу кабінетів, а як єдиний живий організм. А документи – це ніби нервові імпульси, що миттєво літають між його частинами. І все це працює заради однієї єдиної мети – щоб той самий подорожній, тобто кожен із нас, отримав нарешті простий і зрозумілий сервіс.
Добре, з філософією розібралися. А тепер давайте до найцікавішого – до практики. Як це все виглядатиме для звичайної людини? Зараз ми буквально крок за кроком пройдемо цей шлях розірвання шлюбу просто всередині застосунку «Дія». Отже, як саме це має працювати? Вся ідея зводиться до шести простих і, що важливо, абсолютно зрозумілих кроків. Давайте подивимося, що це за кроки.
І так, все починається зі свідоцтва про шлюб, яке, до речі, теж може бути електронним. Перша людина з подружжя просто обирає свій РАЦС у Дії, і система миттєво створює завдання для фахівця. Далі магія внутрішньої логістики, документ вирушає до відділення, де знаходиться друга людина. Там підпис, і документ летить назад для завершення. Здається, все просто і логічно, правда?
Але знаєте, що тут справді круто? Повна прозорість. Тобто протягом усього цього шляху в Дії можна бачити, що відбувається. Ось такий статус, наприклад, «Ваш документ у дорозі». Система навіть зможе показати, коли він приблизно прибуде. І це, це дає таке потрібне відчуття контролю над ситуацією, яка зазвичай здається абсолютно неконтрольованою.
А ось це цікавий нюанс. Пропонують додати можливість вказати причину розлучення. Але, і це ключове, мета тут зовсім не в тому, щоб когось судити чи оцінювати. Ні, це виключно для державної статистики. Щоб краще розуміти соціальні процеси, планувати якісь майбутні політики, і такий підхід, погодьтеся, підкреслює повагу до особистого вибору. Тільки вдумайтесь, ось таке повідомлення згідно з цією пропозицією має бачити людина на самому початку. Це ж це просто неймовірно ілюструє зміну парадигми. Держава не просто ставить штамп, фіксуючи юридичний факт. Вона ніби каже: ми розуміємо, це крок у майбутнє, це підхід з точки зору підтримки. Окей, шлях людини ми побачили. Але що ж робить цей процес таким простим і, головне, безпечним? Давайте тепер зазирнемо, так би мовити, під капот системи і подивимось, як змінюється роль державних фахівців. Тут змінюється сама суть ролі працівника РАЦСу. Це вже не просто адміністратор, який приймає папірці, це провідник процесу. Людина, яка не просто виконує функцію, а допомагає пройти через процедуру з розумінням, з етичною підтримкою. Величезна різниця.
І щоб це все не залишилося просто на папері, пропонується спеціальне навчання для цих фахівців. І вчитимуть їх не тільки технічним речам, новим алгоритмам, роботі з реєстрами, ні, окремий величезний акцент на етиці спілкування. Бо в таких делікатних питаннях це, можливо, навіть важливіше за технології.
А як щодо безпеки і надійності? Все це тримається на потужній внутрішній системі. Є такий собі електронний журнал, де фіксується кожен крок, де зараз документ, хто за нього відповідає. І саме завдяки такій прозорій внутрішній мережі відпадає потреба в якихось додаткових перевірках, наприклад, у нотаріусів.
Ну що ж, який загальний ефект може бути від такого нововведення? Давайте тепер підсумуємо, що хорошого ця реформа може принести кожній зі сторін процесу.
І тут, дивіться, виграють усі. Для людини це гідність і простота, для міністерства – це порядок і нарешті точні дані. А для держави в цілому – це цілісний, прозорий цифровий запис про життя людей, без біганини і зайвих дверей.
І наостанок давайте подивимося на це все трохи згори. Бо ж насправді йдеться не просто про спрощення однієї послуги. Це частина значно більшої, можна навіть сказати, філософської ідеї. Ідеї про нашу з вами цифрову ідентичність.
Автори цієї концепції вводять таке поняття, як цифровий код особистості. Що це таке? А ідея в тому, що кожна ключова подія в житті – народження, одруження, так, і розлучення теж – все це створює унікальний цифровий слід. Слід, який стає частиною особистої історії в державній системі.
Потужна метафора, правда? Кожна дія, кожне рішення, зафіксоване державою, це ніби мазок фарби на величезному цифровому полотні особистості. І це змушує зовсім по-іншому подивитися і на наші стосунки з державою, і на те, як вона, власне, нас бачить.
І це, мабуть, найголовніше питання, яке залишається після знайомства з цією ідеєю. Бо, врешті-решт, мова ж не тільки про технології чи зручність, мова про майбутнє, про те, яким буде громадянство, що таке ідентичність і яку історію наші цифрові сліди розкажуть тим, хто прийде після нас.